Всіх вітаю. Значить, там дехто з моїх глядачів пише, що я вже задовбав тим Т Ц К. Ну, вибачайте, по-перше, циферки переглядів, подивіться самі на мої відео. Говорять абсолютно протилежне. Не задовбав, значить. По-друге, то зараз гіперактуальна тема. Ні, точніше, гіперактуальна тема, то, звичайно, війна. Але про війну, як би то сказати правильно, ну дуже мало можна говорити. Можна якусь військову тайну проляляпати чи ще щось. Так що не особо поговориш про війну. Та й не особо я щось знаю про війну. Все так тільки з переказів. Вот. А, а тут, ну, висвітлюю ту тему, яку, яку найбільше можу знати. От. Ну і дивлюсь на перегляди. Що, що ви там не кажіть, циферки є циферки. Да, вас тошнить там декого від тої теми, розумію. Мене теж, блін, не стоїть від тої теми. <laughs> А що зробиш? Життя є життя. Значить, що я хочу вам розказати? Ем, як же ж то сказати? Значить, е, білий бусик Т п'ять Volkswagen. Для кременчан і Кременецького району цих пару слів значать багато. Я вам навіть скажу більше. Хтось колись, дасть Бог, закінчиться війна, буде писати мемуари свої, а таке буде по-любому. І як то колись було б правильно е, за совєтів говорилося, мій героїчний шлях почався. З чого? Отак хтось буде писати. Мій героїчний шлях почався з того, що я йшов по місту або йшов по селі, під'їхав білий бусик Т п'ять Volkswagen, і мене запросили проїхати, перевірити мої документи або уточнити дані. І пішло-поїхало. Отак от. Так от я про той білий бусик. Дуже була машинка помітна в нашому районі і в нашому місті. І через ту машинку, напевне, пройшло багато людей. А ну, хто, хто катався в тій машині <laughs> як пасажир, признавайтесь. Вот. Але щось останнім часом тієї машинки не, непомітно в нас. І я от це, значить, там, якби то був в тому закладі, так легенько. А легенько, чого мене цікавила саме та машинка, бо їх багато тих машинок таких примітних. Бо, як виявилося, осінню керував тією машинкою мій старий знайомий. Не буду називати фамілій, точок, імен, адресів.
І поганяв. От. Ну, скажу тільки так, що ми разом вчилися на трактористів колись в учбовому комбінаті. От, цього. І навіть якось він, хватило йому розуму під'їхати до мене тією машиною і поздоровкатися на вулиці. <laughs> Скажу вам так. Е... Ай, нічого не буду казати. Надіюсь, намек поняли, не поняли, то так і буде. Ну, коротше, мені те здоровкання дорого обходилося. Ну, штани були сухі, скажу вам чесно. Вот. Ну і, значить, оце я був там в тому закладі, і там сюди, туди легенько, як ви бачите, язик в мене. Треба щось же ж говорити. Та й питаю хлопців, а у вас тут такий був такий, такий чудак, така-така машинка, щось незаметно. Та нема вже його. Як то нема? Ех, за машину не знаю, нічого не буду казати, а за шофера машини, значить, приблизно з півроку назад його переводили десь туди ближче, де пукають, гупають і гахкають. Він, значить, звідси з Кременця документики взяв, а на місце призначення не прибув. От така історія. Ну, може бути версія, вдруг якось Д Р Г його захопило як секретного якогось агента. А ну, хто? Пишіть, люди, народ, кого яка версія? Де пропав? Де пропав той, той чоловічок? Працівник відомого закладу, шофер відомої машини, з якої почалися в багатьох геройський, героїчний шлях. Отак от. Я не сміюсь, я серйозно говорю. Цікава, звісно, така інформація. Для мене цікава, а ну для вас цікава чи не цікава. Бувайте здоровенькі. Навіть не знаю, що ще вам побажати. Хочу побажати миру, здоров'я. Ай, коротше, все, що кому треба, лиш би те, що кому треба, не мішало комусь ще. Бувайте здоровенькі.